Катерина Ханко, молода й амбітна співачка, уже на студії Руденко Мюзик, де працює над своїм новим хітом. Атмосфера наповнена творчістю, і кожен чекає на народження нового музичного шедевру.
Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Сестра.
Доброго дня! Ви записані на зйомку на 17:00?
Доброго дня. Так.
Ми же теж записані із Ангеліною на цей же час.
Зараз все вирішу. 5 хвилин. А давайте зробимо спільну фотосесію. Дружити — це ж так круто!
Так, ми щось про це не подумали, справді.
Ну й добре, що це питання ми з вами вирішили.
А куди нам проходити?
Пропоную почати з цієї локації. Дякую вам, дівчата, зйомка завершена.
Дякуємо вам. Коли очікувати фото?
Через декілька днів скину вам на електронну пошту.
Добре, будемо чекати.
А ви знаєте, що личинок тутового шовкопряду збирають і варять живцем, щоб ви могли зробити оце?
Все забуте і знов відчую себе. Най все тане так, У вісні, все наче у вогні. Та й все стане так, не на вогні. Сні.